Далі у випуску зведення коротких новин.
За 11 місяців 2022 року запорізькі патрульні зафіксували 909 випадків вчинення правопорушень, пов'язаних з незаконним виготовленням, зберіганням або перевезенням наркотичних засобів. На території області поліцейські вилучили їх на близько 27 мільйонів гривень. Відкрито понад 1000 кримінальних проваджень. Про підозру повідомлено семи сотням осіб. Притягнуто до кримінальної відповідальності понад 660. Скеровано до суду 750 обвинувальних актів. Двічі за ніч патрульні допомагали громадянам дістатися додому у комендантську годину. Жінка з двома дітьми повернулася до рідного міста, однак потяг прибув із запізненням. Ще одна запоріжанка затрималась на автовокзалі, проводжаючи брата. Інспектори доправили містян до їхніх домівок. На блокпосту інспектори зупинили «Фіат». В машині виявили 18 ємностей зі спиртом та ще 35 паків без акцизного маркування. У Хортицькому районі Запоріжжя поліцейські в салоні та в багажному відділенні «Шевроле» виявили та вилучили 33 пластикові пляшки об'ємом по 5 літрів кожна. Контрафакт призначався для подальшої реалізації у місцевому розважальному закладі, де поліцейські також вилучили алкоголь сумнівного походження. У Запоріжжі поліцейські затримали 59-річного чоловіка, який зрубав 4 сосни заввишки 1,5 метри. Сума завданих екосистемі збитків становить понад 28 тисяч гривень. У Вознесенівському районі внаслідок ДТП загинула 75-річна пенсіонерка, яка перетинала проїжджу частину в недозволеному місці. Вмісту алкоголю в крові водія Рено не виявлено. 54-річний нетверезий водій скоїв ДТП у селі Петромихайлівка Запорізького району. Внаслідок наїзду автівки загинули чоловік та жінка. Порушника затримано. Моторошне ДТП сталося 24 грудня на вулиці Чарівній з червоною джетою. Автівка влетіла у бетонне загородження біля заправки. Двоє людей загинуло, троїх ушпиталили з травмами різного ступеню тяжкості. На жаль, дівчину-водійку врятувати не вдалося. Вона померла в лікарні. Ще одна автопригода трапилась у неділю в районі торгового центру «Україна». Внаслідок зіткнення двох автомобілів було утруднено рух на жвавому перехресті. Подробиці події поки не повідомляють. Поліцейські на воді протягом 2 діб задокументували 5 порушень правил рибальства та попередили завдання шкоди державі на суму 36 тисяч гривень.
З підвалу багатоквартирного будинку в Шевченківському районі раніше судимий 37-річний чоловік намагався викрасти кабель зв'язку. Його дії викрили охоронці та негайно повідомили поліцію. На вулиці Фінальна Заводського району горіла покинута господарча споруда, а на вулиці Азовська Комунарського району пожежа сталася в житловому будинку на загальній площі 80 квадратних метрів. Через велику задимленість в помешканні бійці ДСНС працювали в апаратах на стисненому повітрі. Ймовірно, причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки. Внаслідок обох подій ніхто не постраждав. Під час пожежі в квартирі на вулиці Фелікса Мовчановського в Шевченківському районі загинув чоловік 1953 року народження. Також в результаті події в господарчій споруді на вулиці Пожарського Дніпровського району загинув чоловік 1969 року народження. За обома фактами ведеться розслідування.